Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історичний ютуб канал Єгор Кравцов та я, український історик та журналіст Ігор Швець. Помаленьку ми починаємо розвиватися. Канал, незважаючи на трудності, розвивається, йде вперед. Я дякую всім, хто допомагає мені, хто дає поради, хто підтримує. Дякую особливо своїм підписникам. Низький вам уклін. Що стосується руху вперед, то уже чотири-п'ять випусків є на Ютубі мого стріму, прямого стріму. Я започаткував канал, прямий стрім канал Українські Сокиряни. Кожен вечір в двадцять два нуль нуль виходить прямий мій стрім. Це відео програма Українські Сокиряни, де я розмовляю на різні теми, які цікавлять що українську громадськість, простих жителів нашої української держави. Прошу усіх моїх підписників, усіх українців долучатися до нашого стріму. Нагадую, кожен вечір, навіть у неділю двадцять друга нуль нуль, стрім на Ютубі Українські Сокиряни. Дякую, до зустрічі!